Для захисту державного кордону, зокрема і від ворожих ДРГ, у північній операційній зоні, до якої належить Сумщина, створені контрдиверсійні резерви.
Цілодобово на охороні державного кордону перебувають прикордонники, які підсилені бійцями територіальної оборони. Контрдиверсійні резерви постійно тренуються та підвищують свій рівень навченості та готовності до реагування у разі намагань противника застосувати ворожу силу. Ми робимо все для того, щоб державний кордон України був міцним.
В одному з сіл Шосткинського району загорівся житловий будинок. Перехожі, які побачили охоплену полум'ям покрівлю, викликали рятувальників. Коли вони прибули на місце, вогонь повністю охопив будинок та покрівлю господарчої споруди поруч. Врятувати господаря будинку не вдалося, він загинув. Швидкість та точність діагностики – саме від цього етапу часто залежить подальше життя людини, коли вона потрапляє до медичного закладу. В клінічній лікарні святого Пантелеймона, розповідають лікарі, для обстежень віднедавна використовують, зокрема, й три такі УЗД-апарати. Їх комплектація – датчик та планшет.
Невеликих розмірів, дуже легенький, зручний, мобільний і має основні переваги, тому що ми можемо навіть дуже важким пацієнтам біля ліжка зробити необхідне УЗД-обстеження і визначитись основні критерії, яким чином лікувати, чи терміново оперувати, чи проводити консервативну терапію. І він дозволяє значно зекономити час в транспортуванні пацієнтів і в швидкій діагностиці.
А такі апарати для вакуумної терапії, яких у закладі три, хірурги використовують для лікування великих гнійних ран.
Певним чином рана підготовлюється, вкладається туди <clears throat> ця пориста губка. От, потім пов'язочка герметизується і через негативний тиск по трубочкам, які сюди є, йде постійна евакуація вмісту з рани. І таким чином зменшується рана, покращується кровообіг, кровоток, і вона швидше загоюється.
УЗД та вакуумні апарати клінічна лікарня святого Пантелеймона отримала від Міжнародного благодійного фонду «Разом для України», з яким заклад співпрацює з лютого 2022 року.
Хотів би подякувати благодійному фонду «Разом». Дійсно, ми з ними разом з перших днів Вторгнення ми надавали перші потреби, що стосуються і перев'язувального матеріалу, і медикаментів, і обладнання, тому що дійсно була проблематика з логістикою.
За словами директора лікарні, медичний заклад вже отримав допомогу на більш ніж 4 мільйони гривень. Зокрема, це й адресна допомога пацієнтам.
Є пацієнти, які не можуть отримувати тут ліки, їх нема в доступних, не вистачає коштів там на все обладнання і таке інше. От на протязі 2 років ми отримали, сьогодні безпосередньо ми отримали і апарат ШВЛ, і апарати там для гемодіалізу, етоскопи, там, і різні речі для реанімації.
Міжнародний благодійний фонд об'єднав волонтерів в Україні та США. Серед напрямів роботи постійна комунікація з медичними закладами для надання їм необхідного відповідно до актуальних потреб.
Разом Health – це проект, націлений на підтримку медичних закладів і пацієнтів в Україні обладнанням, медикаментами, навчальними програмами, підвищенням рівня кваліфікації працівників медичних закладів та менеджменту лікарень.
Під час повномасштабного вторгнення в пріоритеті допомога саме медичним закладам, говорять волонтери.
Кожного дня 24/7 продовжуються обстріли, поранення, гинуть люди, і ця допомога ваша, вона дуже важлива для нас.
Багато хто з людей просто забуває проходити чеки здоров'я, і це ускладнює і погіршує стани тих захворювань, які в них є. Фінансове навантаження на країну, воно є колосальним, і підтримка закладів охорони здоров'я – це відповідальність кожного з нас.
Новини СТС.
Якось зробив він собі дивне дзеркало, в якому все добре і прекрасне здавалося гидким, а все гидке прекрасне.
Такі слова Ганса Крістіана Андерсена пролунали у театрі юного глядача. У ліцеї «Просперітас» прем'єра.
Це вже 16-й рік поспіль ми на сцені саме театру юного глядача показуємо виставу щороку. І в 22-му році ми мали виставу в січні місяці також. Тобто <laughs> ніщо нам не завадило. Дай Боже, щоб так було і надалі.
Театральна студія ліцею презентує виставу «Сила гарячого серця». За основу взято знайому всім казку «Снігова королева». У виставі беруть участь 60 вихованців ліцею від найменших першачків до школярів 11 класу.
Зараз навчаюсь на режисера, але так вийшло, що я захистила свою сесію, приїхала в Суми на відпочинок. Мене попросили допомогти. І я, звичайно, погодилась. Це вже на третій Раз, коли я беру участь у виставах Просперітас, тому я залюбки. Тим паче я вивчаю акторську майстерність в університеті, тому це як нова практика, чому б ні.
Загалом, як зазначають у ліцеї, підготовка тривала майже 2 місяці. Софії Винниченко 14 років. Вона навчається у 9 класі, та для неї це перший акторський досвід.
Доволі довга підготовка була, ну, було багато дуже репетицій і постійно всі затримувались, дуже старались всі, дуже.
Для батька Софії Олександра ця вистава особлива.
У мене сьогодні виступали двоє дітей. Старша донька Снігова королева і молодший син був каскарем. Діти відчули себе наче у казці, але у реальному житті. Дуже сподобалось, дякую.
Для восьмирічного Германа сьогоднішній виступ – це дебют. Сьогодні він у ролі Кая.
Для мене це було сюрпризом, скажімо так. Повністю діти репетували і готувалися в межах ліцею. Батьків не долучали зовсім до підготовки, ні до чого. Тобто для нас сьогодні це був справжній подарунок, ще одне новорічне чудо і новорічне свято.
Як розповідає директорка ліцею, у підготовці дітей акцент роблять на всебічний розвиток, відзначаються і батьки.
Сенс не в виставі. Сенс в тому, що дітки, ця малишня різного віку вчиться працювати в команді, вчиться не боятися виходити на публіку. Лідери, вони дещо інші. Вони самостійно мислять, вони нічого не бояться, вони не бояться висловлювати свою думку. І це те, що, ну, мене особисто інтригує от в цій гімназії.
Прем'єра «Сила гарячого серця» спрямована і на благодійну допомогу нашим воїнам.
Завдяки цій прем'єрі маємо можливість підтримати наше ЗСУ дронами, на які ми зібрали певну суму грошей. І хочемо їх направити на підтримку наших воїнів. Нам хочеться, щоб наші бійці були всі живі, здорові і якнайшвидше повернулися додому.
Розпочинати рік театральною прем'єрою стало традицією для ліцеїстів закладу, яку, говорять, продовжуватимуть і надалі. Новини СТС.